20 серпня до служби порятунку надійшло повідомлення про пожежу в житловому будинку на вулиці Залізничній в селі Кияшки Горішньоплавнівської територіальної громади Кременчуцького району.
Пожежею було знищено меблі, майно громадянина, три металопластикові вікна, мобільні телефони та планшет. Попередня причина пожежі – коротке замикання електромережі. Ймовірно, це був зарядний пристрій від мобільного телефону або від іншого гаджету.
Фахівці ДСНС звертають увагу громадян на обережність під час використання зарядних пристроїв та радять не залишати гаджети, поки вони заряджаються, без уваги.
Бажано не залишати це без нагляду, пішли з дому, максимально все вимикайте з електромережі.
Травмованих та постраждалих у пожежі немає.